Так, хто хоче 10 гейхер за 650 гривень. Це салатова, дивіться. Корінчики є більшенькі, є меншенькі, є ось такі прям, бачите, позапрошлогодні. Повикопувала, бо кольорів не вистачало, але хотіла, щоб було. І люди не виходять на зв'язок. Трьом людям написала, одна людина 6 хотіла, ну щось я її не можу знайти в месенджері. Хто дивиться, можете написати мені. Є 5-6 кольорів і оцей один набір <clears throat> 10 штук за 650 гривень. Так, дивіться, раз, два, три. Бачите, який. 4. Дальше 5. Це гарний теж. 5, 6. Всі з грядки. 7, 8, 9, 10. 10 штук. А оцей ось в подарок 11. Хто хоче купити, пишіть мені особисті повідомлення, бо ну, я ж вже накопала, їх же ж треба відправляти. Ну що ж таке, або виходьте на зв'язок.